Заклад дошкільної освіти номер дев'ять «Теремок» пройшов термомодернізацію восени минулого року. Ефект відчули одразу, говорить директор закладу.
Ми утеплилися ще в минулому році осінню, зразу відчули, навіть коли опалення не подавали в заклад, було дуже тепло. І ми хочемо стверджувати, що це утеплення ефективне, що це потрібно робити. Зараз в дитячому садку дуже тепло. За місяць, якщо проаналізувати, десь на тридцять відсотків ми економимо теплоенергію. У нас, наприклад, була один гігакалорій в сутки, а зараз у нас може бути нуль чотири, нуль п'ять, саме більше. Так що в дитячому садку дуже тепло і ми задоволені.
При обстеженні фасаду приміщення тепловізор унаочнює якість проведених робіт із утеплення.
При температурі повітря, така як є сьогодні, це десь мінус десять, мінус вісім градусів, різниця між утепленим фасадом та неутепленим цоколем складає приблизно десять градусів. Тобто можна стверджувати, що утеплення діє, воно ефективне і економить гроші міського бюджету.
Сьогодні під обстеження стану будівель потрапили ті об'єкти, які уже модернізувалися раніше.
Сьогодні ми плануємо перш за все обстежити ті об'єкти, в яких проводилися заходи з енергоефективності, це утеплювали фасади, горища, і по можливості пройдемо інші об'єкти, просто подивимося аналіз, ну, чи є десь, можливо, якісь конструктивні дефекти утворилися за рік, ну, щоб просто бачити для себе, чи в якому вони стані і чи треба щось по них проводити.
Ситуація із термомодернізацією закладів освіти різна, але освітяни впевнено рухаються у цьому напрямку.
На сьогоднішній день утеплені у нас заклади освіти – це Варварівська гімназія, Славутська гімназія номер п'ять, З О Ш номер один і спеціалізована загальноосвітня школа ліцей «Успіх». Далі е, утеплені у нас е, загальні заклади дошкільної освіти – це З Д О номер дев'ять «Теремок» та З Д О номер шість е, «Золота рибка». Плануємо завершити утеплення цоколів в цих садочках, також е, завершити утеплення даху Славутської гімназії номер п'ять, а також, е, так як виготовлена проєктна документація на термомодернізацію будівлі Славутської гімназії номер шість, то є в планах от, е, зробити утеплення ще цієї гімназії.